Всім привіт, слава Україні! Сьогодні піде мова про резервне живлення для мого господарства. Ну, так як я за освітою не садівник, а більше по електроніці, то можу дати таку кваліфіковану професійну пораду чи розмову. От що ми маємо. Акумулятор шістдесят ампер часов автомобільний. Ну, чим більше, тим краще. Інвертор дванадцять вольт двісті двадцять. Це маємо модифікована синусоїда. Потужність триста ватт, максимальна шістсот. Ну і бажано імпульсне зарядне. Ну, ще як назва є мікропроцесорне зарядне до акумулятора. Це зараз під'єднано. Ось. Вночі він зарядився, акумулятор. Зараз, як видно, світла немає. Ну, як показала практика, це таке досить серйозне рішення для забезпечення електроенергією, ну, таких малопотужних пристроїв. Ну і то не всіх, а пізніше я розкажу. Є багато нюансів, так як це джерело живлення модифікована синусоїда. Ну і поки підключено зарядний пристрій, так що ми бачимо сто відсотків заряду, зарядилось п'ять і чотири ампера, п'ять і чотири ампера, тринадцять і два вольта повний заряд зараз. І так, це в мене вийшло вчора. Було лише одне, здається, відключення. Годинки чотири. Ну, це було у мене, що освітлення в великій кімнаті і плюс в кухні, радіоприймач і там також освітлення. Що ми маємо п'ять і чотири ампера, це менше ніж десять відсотків розряду. Ну, ось акумулятор. Ну і також Wi-Fi роутер з, з модемом на інтернет. Одного дня, здається, в неділю були досить часто відключення на тривалий час, то я аж розрядив двадцять один до двадцяти двох амперів. Ну, так як він потім зарядився. І Ну, лишив на ніч, від'єднав це все, вночі мені світла не треба. Поставив на заряд. Мікропроцесорне зарядне, воно автоматично підбирає струм, оптимальний заряд, потім вимикає. Ну, ніяких проблем з акумулятором. Ну, це не аналогове. Ну, відповідно, щоб зарядити навіть аж до двадцяти двох амперів в годину, ну, години чотири хватить. Вночі по-любому, хоча і вночі відключення є. Вночі навіть появляється лише два рази світло по дві-три години, ну, цього вистачає з головою, щоб зарядити цей акумулятор. Ну і до того ж таке рішення, якби в мене був двохфазний лічильник, то по нічному тарифу я б ще якби заощаджував кошти, які я його заряджаю лише вночі. Я думаю, тут нічого нового не розкажу. Це більше буде порада для тих, в кого нема такого інвертора і думає, що вибирати, там, чи генератор, чи павербанк за півтора-дві тисячі доларів, то мені от цього вистачає з головою прямо для таких основних пристроїв, котрі критично необхідні. Ну, триста ватт, це навіть комп'ютер працює легко. Так, що далі необхідно? Кабель із двох сторін вилка-вилка, для того, щоб включити це один край в розетку, другий, другу сторону на інвертор. Ну, якби заживити всю електромережу вдома. Ну і для розуміння розкажу, який у нас порядок відключень. Тут більше не відключення, а включення. Буває, що рано, десь на три години зранку, можливо, десь під обід два часа, три, потім десь ввечері появиться на години три світло по-різному. Вночі також, ну, десь два рази по дві години, можна так сказати, десь орієнтовно.
Лише вночі два рази появляється, тому що і в результаті на добу ми маємо, добу ми маємо, ну, лише годин дев'ять світла в сумі. Ну, це ще до того, то, що це в селах, села часто виключають. Це міста, міста менше обмежують, от села то практично світла немає, як який день ще. У перший день обстрілу то взагалі, ну, було лише світло появилося десь через півдня чи через день. Далі відмикаюсь від централізованої електромережі, це обов'язково. Підключений інвертор до акумулятора і до будь-якої розетки, яка вдома. І запускаємо. Так, видно, електроенергія не появляється. Запускаємо. Вмикаю тумблер. Світло появилося. Ну і місце, яке краще місце для максимальної продуктивності. Найкраще от в теплій кімнаті, так як особливо зараз зиму, зима, холодно. Ну, я знімаю відео це в коридорі, бо мені тут зручніше. Так, є небезпека там випарів кислоти з акумулятора. Але ну, якщо приміщення все одно провітрюється і тут немає таких сильних розрядів току, що той акумулятор, він же ж не кипить, він повільно заряджається відносно безпечним струмом, який здає мікроконтролер. Так само в мене маленький інвертор, він і споживання лише таких енергощадних пристроїв, тому струм там малий і, на мою думку, там випарів тої кислоти там практично немає. Це ж не автомобіль, де акумулятор біля двигуна і там більше навантаження. Так як тут модифікована синусоїда, то ми маємо великий ряд обмежень по використанні побутових приладів. Ну, максимальна правильна сумісність це з такими більш сучасними приладами, що мають і імпульсні джерела живлення, такі як там зарядне до телефона, ноутбук, комп'ютер.
L E D-лампочка, телевізор, радіоприймач, ліхтарі зарядити, але є не всі, тільки теж з імпульсними джерелами живлення або, ну, з хорошими аналогами. Я для прикладу зняв відео про радіоприймач, де детально розказав про, ну, такі малі блоки живлення. Ну і, звичайно, Wi-Fi роутер, інтернет-модем, монітор, допустим, для прикладу, бритися, стригтися, стригтися, оце з імпульсним джерелом живлення, таким легеньким. Фонар так само, оцей зарядиться. Ну, що не підходить для такого живлення, наприклад, такий простенький дешевий фонарик. Має от вхід двісті двадцять. Ну і там конденсаторний блок живлення. Він якби з цією напругою погано сумісний. Ну, для прикладу, тут вийшли з ладу акумулятора після заряду. Ну, це мама включила, щось не, ну, не знала. От навіть його включити. От включаю, він тріщить. Якщо чути, може на звук. Ну, далі повторюсь про прилади з аналоговими трансформаторами. Оце у нас УПС до чи безперебійне живлення до комп'ютера. Якщо його включити, він, якщо його включити, він неадекватно робить туди-сюди, навіть без навантаження комп'ютер виключений. Ну, як чути, підвищений шум і, ну, буває, часто блимають лампочки, от перемикання йде. Ну, зараз свіжо заряджений акумулятор, то він якось тягне. Ну, це не бажано. Все одно я, ну, краще напряму комп'ютер підключити, щоб не мучити його. Далі ртутні лампи. Я б не рекомендував їх вмикати, так як там баласт розжига, і от він і так від поганої напруги навіть звичайної може вийти з ладу, а з імпульсним це бо тут, ну, велике перевантаження.
Для освітлення це найкраще для лампочки. Ніяких проблем. Ну, ліхтар вийшов з ладу, не світить. Радіоприймач працює без проблем, проте є нюанси з блоком живлення. От коли добротний блок живлення зовнішній, ну це саме в мене це від, від, від первих телефонів чи якогось європейського виробництва. Такий блок живлення має хороший запас потужності. Він навіть від звичайного світла він практично не гріється, майже ну, ледь-ледь теплий. А від імпульсного живлення він ну, трошки нагрівається більше, ну, цього вистачає. Ну, внутрішнє джерело живлення краще не використовувати, тому що, як правило, там є мініатюрні трансформатори. Ну і китайське виробництво, воно ну, саме по собі навіть від звичайної мережі може блок живлення всередині, ну, він часто виходить з ладу. Або якщо є зовнішнє джерело імпульсне, тоді ще краще. Також от якісна переноска, там от всередині там фільтр, можливо, ще якийсь захист. І коли я подав живлення через оцю розетку, ну от, переноску, і в мене мерехтіла напруга, так як тут ну, воно розраховано для аналогового живлення, то я під'єднав через, ну, звичайну переноску. Також далі. Ну, от в кого мережа через, ну, через потужний стабілізатор, наприклад, стабілізація напруги для, для всього господарства, ж там будинку, це також для імпульсного джерела, це також погано сумісно, чи ну, краще таке не пробувати, бо там також так само буде використовуватися трансформатор. Також реле напруги. Ну, я точно сказати не можу, бо я не розбирався, як вони побудовані, але це ну, недобра ідея також, тому що там буде імпульсна напруга синусоїдально, вони не співпадають, і там можуть бути також нюанси. Ну, а звичайна переноска без фільтра.
Працює без проблем. Ну, по використанні потужних приладів ми маємо обмеження, так як інвертор до, ну, триста ватт номінал і ну, сам комп'ютер працює до чотирьох годин, а от е, інвертор витримує, а от е, батарея розряджається, ну, більше чотирьох годин, тому якби щоб сильніший акумулятор або спарити два по шістдесят, то можна і користуватися комп'ютером. Далі, ну, відповідно, вся потужна техніка там на, на кухні, холодильник ми використовувати не можемо. Той самий насос для води, навіть якщо він буде там, є деякі моделі двісті п'ятдесят ватт іменно вібраційного типу чи на двигуні, це нам не підходить, напруга, насос не запуститься. Ну, воду то можна вручну принести. Також, відповідно, вся аудіотехніка не радий використовувати, як зазвичай вони побудовані використання звичайних трансформаторів. Ну, можна чути, як він не сильно шумить. Ну, то не є добре. Ну, як показала практика, це досить таке серйозне рішення для забезпечення електроенергією господарства. Ну, це не ігрушка, проте є багато нюансів, також по обмеження потужності. Ну, пізніше я розкажу все детальніше. Пробую шуруповерт. Гарно просідає напруга. Далі задача закрутити шуруп в стелю. О, ми це можемо. Так можна жити, що ще хотіти. Далі ще один тест на потужність. Ну, це вже посильніше, один кіловат болгарка, маленький алмазний круг. Ну, тут е, плавний запуск. Я ставлю на чотири тисячі оборотів. Пробую, запускаю. Запуститись не може. Ну, далі що ставлю на мінімальну потужність, пробую включати.
О, вона запустилась. Так, і показую, що я тут робив. Ну, оце грубо для опалення. Ну і по кругу тут, тут є такі проблемні місця. Тут бетонна штукатурка. Що мені де мішало, я попідрізав. Ну, по контуру, так щоб все не показувати. Працював десь чотири хвилини. Знімати так було незручно самому. Що сказати, інвертор навіть такий маленький, це от такий помічник. Практично зранку світла немає, я весь день працюю, ні в чому собі не відказую. На камеру чуть видно, ніби як дим, але це, це пил від цементу і штукатурки. Так, і що? Ну, по модифікованій синусоїді перетворюєш, ну от побутові, побутові інструменти на колекторних двигунах, от щоточні. Ну, більш-менш вони можуть працювати на невеликих потужностях і, ну, короткочасно, щоб не спалити двигун, не перегріти нічого. Надіюся, зрозуміло, ну, роз'яснив можливості от інвертора на триста ват. Можливо, комусь буде корисні такі поради. Дякую за увагу. Гарного дня.